Всім привіт! З вами завжди Настя. Це друга частина, типа того, що я щойно зняла першу частину, то друга частина, коротше. Я не знаю, чи мені брати блокнотик той. Я, напевно, не візьму, бо, типа, коли я буду в літі ще їхати, то буде тоді світло. І тоді я буду брати, а так то я не буду. Але в мене ще там пів рюкзака. Ну, то багато. Але а що мені там положити? Типа, отой кот не влізе, ота подушка не влізе. Що мені ще там положити? Можна. Може, подушка влізеться. Або ще одна іграшка. <laughs> Так прикольно. <laughs> Я вже хочу. Я кожен день, ой, кожний вечір перед сном така: може мені, типа, той жовте покривало взяти? Думаю, брати чи не брати, брати чи не брати, брати чи не брати. Мама, напевно, візьме три булочки або чотири і ще по одній канапці. Просто я там вночі один раз, два рази їла. <laughs> Ну, типа, і яблуко їла, так що не треба, що я багато жру. Просто я, типа, сяду в автобус, і мама мені сирок візьме два. Один я спочатку з'їм, коли мені буде скучно, а другий я з'їм. А другий я з'їм, коли вже буду їсти, типа, канапку. Так, я ще швиденько буду ще третю частину таку знімати. Бо я сьогодні, коротше, на танці. Я не знаю, коли у нас буде виступ. І я не знаю, що мені вже вчителька буде казати. Чого я вже другий раз, типу, їду в Польщу. Але то мій віддих. Так що хай не говорять но-но-но-но. Так що зараз буде всім па-па, і бо я йду ще третю частину. Так що всім па-па!